Друзі, доброго дня. Такий будиночок. 30 соток, все приватизовано. Газ заведений, вода централізована в дворі, в хату не, не завели. Так, а тут через дорогу є ставок гарний через город. Ловиться риба, дозволяють місцевим ловити, говорять. Вуличка, саме ця, це такий якийсь закуток, не асфальтована, але село повністю все асфальтоване, здорове. Є школа, садочок, церква. До Христинівки 12 кілометрів. Христинівський район, Черкаська область. Показую будиночок. Вікна всі пластикові, окрім віранди. Желізний забор інтернет проведений, здається, вот такі забори. Хата глиняна обштукатурена. Та Гонка. Так, це віранда. Тут планувався, ванна, туалет, мав бути. Але ще люди не встигли доробити. Проводку міняли. Автомати поставлені так, це перша кімната така. Поле дерев'яні. Опалення газове, парове. Так, тут спальня. Кухня така з грубою. Чільник газовий, газ заведено до плити і до котла. Також вікна металопластик. хотя кимнотка такого. Ходить кухня і три кімнати. деревянный тут. Так, елитня кухня с газом. Да, да, я сейчас. Это тут перед двором такая делянка. Це літня кухня, піч колись була, Ага, заведений газ, бочив сюди. Так, погріб. Заборчик <звук> такий. Є коморки, туалет. Це город іде тут стара хата вже розвалилася, люди не приїжджають город засівається тут. Такі надвірні споруди, зараз заглянемо трохи. Так хатка виглядає з середини двору. Погріб у такому стані. Не знаю він закритий, не знаю чи тече чи ні. Такий хлів для худоби. Город отак даш до самого низу, по ручку. Я ж туди соток. Все разом. Отак, вода в дворі, газ проведений, інтернет проведений. Отака хатинка, Опалення газове, вікна пластикові, 30 суток, все приватизоване.